Зведення лопаток із планки і з положення упор лежачи або планка на руках. Як робити? Стаємо в планку, руки заблоковані в ліктях, плечі опущені вниз. З цього положення зводимо лопатки всередину і з силою, відштовхуючись руками від землі, розводимо їх в сторони. Всередину відштовхуємося. Якщо плечі повзуть вгору, значить, вам поки що рано робити це в планці, робіть на колінах. Все те ж саме. Руки блокуємо, не згинаємо, плечі опускаємо, лопатки зводимо всередину вниз, штовхаємо землю від себе. Зводимо, штовхаємо землю від себе. Це основний момент з плечима. Якщо вони піднімаються, не спішіть, зробіть просто легший варіант. Якщо робити це регулярно, лопатки перестануть стирчати, ваша планка стане краще, ваші віджимання стануть краще і, можливо, навіть перестануть боліти плечі.